Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми бачимо, що люди кидають монетки в джерельце для того, щоб загадати таємне бажання і щоб святий Антоній його виконав. Це дуже таке тендітне бажання, і це треба зробити, щоб ніхто не бачив, прийти, щоб не одна людина не бачила, і кинути монетку, і загадати. І якщо ви вірите, то святий Антоній, як е, родоначальник е, монашества, він завжди е, виконує свої обов'язки, і якщо людина вірить і серцем за це переживає, то він приходить на допомогу. Ну, ви е, е, дійсно розумієте, що це бажання більше духовного плану, це не те, що хочу квартиру, машину чи якісь статки, це матеріальні бажання. То матеріальні бажання – це е, е, трошки інше. А тут духовні бажання, які розкривають вашу душу і е, допомагають вам зрозуміти, поняти любов Бога і тих святих, які були на нашій землі і вчили нас цьому. З вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні в нас біля двадцяти годин сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої.